Нявк, з вами artmeowka, і покажу вам уривок із життя студентки Української академії друкарства. Зараз ви бачите перед собою замальовки ноги на дисципліну рисунок. Загалом в цьому відео розкажу трошки про сесію, як воно на творчій спеціальності і трошки просто життєвого.
Що ви бачите перед собою? Це страждання. Тобі хочеться плакати?
Да, я вмираю, не видно?
Тут у нас дискусійний клуб. Тут у нас Іра, яка хоче плакати. Наскільки від 1 до 10 ти хочеш плакати? Десь 43 з половинкою. Щоб ви розуміли, ці пані стерли все і сказали перебудувати, бо на 1 сантиметр треба більше. Але подивіться, вона сильна. Ух, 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 ух. В неї все вийде.
В академії є така дисципліна, як шрифти. І наскільки палко її люблять студенти моєї групи, що коли у мене з друзями постало питання сидіти малювати контрольну чи піти їсти в столовку, ми що? Правильно, пішли в столовку. Ця чудова загальнодоступна столовка знаходиться за цими адресними даними. Дуже раджу завітати. Там можна поїсти на невеличку копійчину, але дуже смачно. Особливо в серденькі це чанахи. Ну, це просто ням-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 ням.
Відео. Коротше, перед вами борщ за 10 гривень і чанахи.
9,50.
9,50, між іншим.
Блять, лох по сесію. Сподіваюсь, ти виріжеш мій мод.
А може і ні. І це буде на твоїй совісті.
Ні?
Ну, зовсім не той колір. Скажіть? Скажу. Ну, але, значить, треба додати більше охри. Є?
Бачите, яка людина зайнята.
Ну так. Це вам не хухри-мухри.
Да, це не те, що я.
Це вам не у муку пердіть.
Одна з моїх улюблених дисциплін – це живопис. Я обожнюю гратися з кольором та текстурами. І те, що хочу порадити всім людям, які вчаться, в принципі, в університетах, це не відкладати. Намагатися викроїти той час або змусити свою трошки ліниву дупцю, але робити. Бо якщо ви відкладаєте, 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 бо потім ви будете такими доходягами, які сидять перед переглядом 24 години, малюють живопис. А це зовсім не весело. Також в моїй академії, як і в принципі в багатьох в Україні, якщо не в усіх, дуже є великий акцент на академічній освіті, а це включає в себе рисунок і живопис. Тож, якщо ви вступаєте в мою академію або в іншу, майте це на увазі.
Також хотілося б підмітити, що у мене дуже, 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 дуже круті одногрупники, які завжди можуть підняти настрій. До речі, це Яків, у нього класний домашній хліб. <laughs> І просто навіть ось зняти влог. Це просто людина знімала влог, частинку замість мене, і це капець як приємно. І загалом файний колектив допомагає триматися твоїй кукусі, але головне не забувати про свою. Під час цієї сесії я зверталась до психолога, бо я вже почала не вивозити, бо в мене навалився переїзд, проблеми з грошима, бо я намагалась відкладати дуже багато на поїздку за кордон, змонтую про це вложик. У мене з'явилась тривожність, але я змогла це все пофіксити, тож зважайте на свій психологічний стан, звертайтесь до психолога, намагайтеся бути відкритими до людей, вони будуть до вас. Ну, в принципі, вступайте в мою академію, тому що там, в принципі, дуже багато кайфових людей. Так, така реклама Української академії друкарства. І що ви мені зробите? Можете побити, якщо хочете. Але, ну, просто порахуйте, скільки разів я сказала в відео, ви хочете плакати і зрозумієте, що, ну, цим ви не налякаєте. Також тут фрагментик із вечірнього рисунку, який нам влаштовував наш викладач, пан Роїк. Вельми йому вдячна. І ось результат однієї пані.
<laughs> Окей, буде.
Під час того, як я малюю, я обожнюю дивитися щось на фоні. Як бачите, тут був совиний дім, і тут я ще жила в тому просторі, де мені було не дуже комфортно. Зараз просто ви побачите фрагмент, і там просто на моїй пичці написано, що Іра don't like this.
Ірина, добре? Ось це творець, це творіння. Та я зніму. Подивіться, яка пляшка. Це живопис. Це Вікторія. Вона прокрастинує, бо не прийшов викладач.
Обожнюю вдягати якісь цікаві цибулини. Мене надихає на це дуже Львів та творче середовище, в якому я варюся.
Перформанс. Перформанс.
Також під час навчання я їжджу додому кожен місяць і подорожую, тому це все поєднати іноді дуже важко, але мені подобається в тому крутитись, вертітися, це приносить мені задоволення.
Давай, експресивніше, мені треба контент.
І ось ви бачите процес створення персонажа. Для цифрової ілюстрації у мене був пан Кавун, і це одна з моїх улюблених дисциплін. На ній прямо я кайфувала.
Пішла до пані Вікторії, тепер я лухарі. Текст по-дебільному написан.
Це панове Міша хуйня.
Коротше, дивіться, яка естетик перед сесією. Пані Вікторія пригостила мене дивіться, канапки, шрифти.
Переглядом.
Це ж пісня Леді Гаги, о боже мій, це прекрасно. Не знаю, прекрасна жінка.
Можливо, ви зараз дивитесь і думаєте, це ж просто хаос з відривків. То так, це хаос з відривків, бо я вчилася і така, зніму це, зніму це. Вирішила спилять з цього таке відео. Біжим на пару. Перші пари — це жах. Лютий жах. Ця людинка зверстала нам весь журнал. Пані Анастасія, велика вам шана і подяка.
Я ще не друкувала. Що ж це?
Але зверстала. І тут за допомогою магії монтажу ви переміщаєтесь в майбутнє, де цей журнал з комунікативного дизайну вже готовий. На початку навчального семестру викладачка нам методом жеребкування роздала різних комах та тваринок, і ми по ним робили брендбуки, тобто придумували компанію, оформлювали її, а саме ми малювали ескізи цієї тварини, потім цю тварину вписували в різні фігури, робили лого, під лого підбирали шрифт, а вже відповідно до цього робили візиточки, і там ще далі з'являться конвертики і пластикова картка. Загалом це завдання було цікавеньким, і воно навіть може бути в нашому портфоліо, коли ми будемо шукати собі замовників або влаштовуватись в якусь компанію. Тому лайк. Ідемо їсти. 7:23. 7:23 – це прекрасне місце, де можна дешево купити їжу та каву. Перший курс мені було дуже тяжко влитися в ці всі сесійні <laughs> процеси під час сесії, вивішувати роботи, оформляти їх в паспорту, розуміти, які ти роботи зробив, які не зробив, це все моніторити. Але цьому можна навчитися, і це не так важко, як здається. Крихітка планування і трошки дисципліни, і я у вас вірю. Ви зараз бачите перед собою цифрову ілюстрацію. У нас було завдання відповідно до фрукта, чи овоча, чи ягоди, як мені випав кавун, Амар Кавунович вийшов персонажик, зробити з цього фрукта або овоча персонажа.
і вписати його в реальний світ. Тобто, відповідно, в фотку, яку ви для нього підберете. От, я була в той період в Одесі, тому я вписала корінного одесита в Одесу. Як бачите, тут мої одногрупники відірвалися, тут різні техніки, різні проги використовувались, Кріта, Фотошоп, навіть 3D. І у всіх вийшло дуже барвисто, цікаво, різноманітно. Тому просто подивіться на цей крутий результат.
А, чекай, добре. Ці технології, це щось складне.
Зараз ви бачите перед собою замальовки з рисунку ноги і руки. Це завдання мені далося трохи тяжко, але результат мене більше ніж задовольнив. У нас є в художників такий жаргон «ідемо вішатись». Це означає те, що ми вішаємо роботи в коридорах в нашому випадку, на тремпелі або на такі смужечки за допомогою степлера. Також у мене була дисципліна фотографія, ось ви бачите перед собою портрет та макрозйомку. І під час цього всього андеграунду головне <laughs> не загубитися, не загубити свої роботи і все встигнути вивісити, ні про що не забути. Для цього я пишу списочки. І потім от з такою щасливою пичкою йти в гуртожиток і їсти щось смачненьке, бо ти все намалював, все здав і ти вільний.
Повісились. Іра, ти рада, що ми повісились? Я дуже рада.
Але навіть якщо талон, то можна все відмалювати, все добре. На жаль, між цим періодом і початку другого семестру немає канікулів, тому ти знову по новій приходиш і починаєш вчити любиму анатомію.
Кому вас?
На початку дуже багато людей, але з кожною парою їх стає все менше, бо людей з нервами стає все менше. Одна з моїх улюблених викладачок любить жеребкування, і мені під час нього випала Волинь, тож я буду до цієї області робити прекрасні стікери. І також хотілося б просто звернути вашу увагу на чудовий Львів, чудових людей навколо.
Що студенти? Ну що студенти? Вижив? І
Інколи, щоб тримати себе в ресурсі, мені треба було просто зупинитися і подивитися навколо, що, блін, я живу зараз у Львові і я творю.
Вікторія відволікає модель. Який на ходу. Який жах.
Цього достатньо для щастя.
У мене різниця в тому оці теж, так? Тому у нас не око, а очна впадина. Ви повинні розуміти, що у нас є очна впадина. І після очної впадини у нас
Любі глядачі, якщо ви вчитеся в академії або хочете вчитися на творчій спеціальності в університеті або в академії, неважливо, то це дуже-дуже класний досвід. Але він потребує максимально вашої відданості, часу та ресурсу. Тому не забувайте піти погуляти з друзями, поїсти смачної їжі в кримсько-татарський заклад, або зібрати свої манатки після розмов з психологом і переїхати в кімнату, де вам буде комфортно.
Ця пані прийшла допомагати працювати.
Не боятися змін, не боятися просто, там, не знаю, зірватися, поїхати в інше місто. Повірте, з знижкою 50% для студентів це можливо.
Буде новий румтур.
І ось я вже в новій кімнаті з новою сусідкою.
Ні, швидше на процес чогось. Типа GoPro ставлять там куток кімнати.
Ага.
Чим ти забиваєш?
<laughs>
Якась щітка для взуття. Коротше, я переїхала в нову кімнату. Тепер живу з прекрасною пані Юлією. Я дуже рада. І ми, власне, тільки перемістили всі наші лахи. Як бачите, трошки є у людей. Лахів нажили.
Я б сказала, дохуя.
От, і будемо розподіляти. Потім зроблю вложок про переїзд. І те, що було в тому відео, головне — це комфортик. Тому спочатку робимо прапор, а потім можна вже й лахи розбирати. Типа, типу, ми в цій кімнаті вже живемо, можна вже спати. Із пригод у нас зламалося ліжко вже. Але ми полагодили гуртожиток.
Монтуючи це відео, зрозуміло, що моє життя нормально так схоже на Санта-Барбару, але мені це не нравиться. Загалом, про що це відео? Це відео про моє життя, про сесію, про академію, якісь рандомні поради і просто частинка моєї душі, мого життєпису, так сказати. Якщо вам було цікаво, поставте лайк, підпишіться, напишіть коментар, поширте.
Все одно брудне. Привітики, коротше. Це вже буде не початок відео, тому нахер привітики. Добре. Коротше, я робила кое-де весь день, і я хочу показати всьому світу, що я це зробила. Тиць, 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 тиць. Власне, це ще не фінальний результат. Я ще буду консультуватись з викладачем, але я це трясся все оформила. У мене є список з моїми планами. І тепер я можу зробити ось так. Господи, дякую, що я це зробила. Дякую моїй сусідці за підтримку. Гарного вам вечора. Не відкладайте справи на потім, бо будете виглядати, як я. Вікторія відволікає модель. Яке неподобство. Який жах.
Шановні українці, це просто пізда.